Виростай, дорогий, рідний сину мій, будь здоровий, будь щасливий і життю радій. Шануй батька, шануй матір, всіх людей шануй, прокладай свою дорогу і у світ крокуй. Простелю тобі підніжки, стежки рушники, зацвітуть для тебе, сину, білі вишняки, запалають зорі в небі, щоб тобі світить. Будь веселий, будь щасливий і скоріш рости. Будь як птах, легкий і бистрий, звий своє гніздо, посади садок родючий, сій зерно й добро, дбай в сім'ю і дбай про діток в мудрості земній. Матір землю бережи, виростай, мудрій. Простягай до мене руку, ось моя любов, щоб була щаслива доля і гаряча кров, щоб була душа безмежна і думки ясні, щоби дні були веселі і спокійні сни. Пам'ятай, мій любий сину, що земля одна, так як батько, так як мати, як твоя рідня. Бережи в дворі калину й дорогі стежки, та найбільше, я благаю, душу збережи. Бо в людей від Бога душі чисті, як з роси, а між ними веселкові і міцні мости. Богом дане, сину любий, спробуй, збережи. Як зумієш, дорогий, мамі розкажи. Як живеш, до чого прагнеш, як до цього йдеш, глянеш в очі, сльози в мами, ніжно обіймеш, скажеш мамі ніжне слово, глянеш в очі чемно, а інакше, любий сину, і життя даремне. Виростай, дорогий, рідний сину мій.